На Прилуччині найбільше від нашестя рашистів постраждала Ічнянщина. Аби в найкоротші терміни вирішити питання з відновленням, міська влада Ічні шукає усі можливі способи співпраці з іноземними благодійними організаціями. Так, нещодавно було підписано договір про співпрацю із Всесвітньою лютеранською федерацією.
Польським вже є. Так. Тому ми погодилися на зустріч, яка вже відбулася у нас у червні. І, чесно кажучи, так як нам тоді пояснювали, що делегація об'їхала дві області, Київську і Чернігівську, а потім буде вирішувати, якій громаді допомагати. То, чесно кажучи, ну, не було великих сподівань, знаючи, які є зруйновані села, які є зруйновані міста на Київщині, тому ну, великі, великої надії ми не мали. Але в липні місяці зі мною зв'язалася координатор від Лютеранської федерації і сказала, що пастор зробив вибір саме на Ічнянській громаді і готові до співпраці і підтримки, і допомоги.
Перший транш допомоги у сумі тридцять тисяч євро від Всесвітньої лютеранської федерації буде спрямовано на ремонт укриття в одному з навчальних закладів Ічні.
Перш за все, відповідно до всіх вимог, це і водовідведення, каналізація, відповідні облаштування відповідних кімнат, які повинні бути відповідно до вимог. І е, велика увага буде приділятися також і вентиляції, так як обов'язково. Вхідним дверям треба буде замінити обов'язково вхідні двері. Підлога повинна бути приведена до відповідних вимог, стіни, стелі – це те, що вимагає положення.
Міська влада Ічні використовує усі можливості, аби життєдіяльність в громаді була на належному рівні.
Мали можливість бути учасниками форуму «Велике відновлення», який проходив у Києві. Це теж дало певний результат. Маємо можливість навіть в умовах воєнного часу залучати інвесторів, адже це теж і наповнення бюджету громади, і робочі місця. Зараз ведемо переговори, плануємо в подальшому зустрічі. І ну, я впевнена, що це теж допоможе нашій громаді відновлюватися після війни.
Внаслідок нашестя рашистів в Ічнянській громаді одинадцять постраждалих сіл, більше чотирьохсот зруйнованих і пошкоджених об'єктів. Тому допомога доброчинців є неоціненною, наголошує міський голова Ічні Олена Бутурлим.